Що ж робити, коли страхова компанія зробила інспекцію на вашому будинку і сказала: "Знаєте що, ми вам нічого не заплатимо, тому що на даху немає ніяких пошкоджень"? І ось це дуже хороше питання, на яке у мене для вас є відповідь. У вашому insurance policy написано, що це є ваша відповідальність як власника будинку або будь-кого, хто представляє ваші інтереси, якщо хтось такий є, ви маєте право на таку людину, public adjuster, як ми, доказати страховій компанії, чи є пошкодження, чи немає, яка вартість цих пошкоджень і чи можна це поремонтувати і яким чином. Якщо страхова компанія в цьому випадку сказала, що гей, тут нічого немає, ви ніколи на даху не були. Ви по дахах не лазите, у вас немає ліцензії на те, щоб лазити і робити щось зв'язане з дахами. Тому навіть якщо б ви вилізли на дах і сфотографували, це, напевно, що не дуже багато користі буде. Але дивіться, все, що від нас требується дуже часто, це просто беремо звичайну крейду. Ось так. Дивіться, є звичайна коробочка. І от ми ось так от робимо. Окей? Ви зразу бачите, де є град, де його немає. І питання до страхової компанії, яким чином ви сказали, що тут немає граду? Це зразу вирішує всі питання.